Зі складом. Ну, найперше поговоримо безпосередньо. 9-й Ростоцький Андрій, Валентин Повар 16-й, Головчук Єгор 17-й, Кравчук сам. Ось його пас зараз на Данилович по флангу. Простріл на дальню довго, але який же ж зараз Мельниченко сейв робить? Ще момент, але все-таки забивають. Забивають і перший м'яч, такий дебютний, забиває Олег Данилович. Розіграш ще один і 2-0. 2-0. КІВС подвоює перевагу. Віталій Бондар. Передача вперед. Знову бачимо на стовба. На Марка Штинського. І ось він, третій м'яч. Третій м'яч для КІВСу. Бачимо, дуже солідно, пристойно все розіграли КІВС. Ось момент, зараз можна надалі прострілити. Так і є. І ледь не врятував свою команду. Кравчук. Ще зараз атака. Момент зараз розігрують гравці КІВСу і ще один м'яч. Четвертий залітає. Четвертий м'яч залітає.
Багато, до речі, часу Назар Дрозд проводить з м'ячем, так само як і Віталій Боднарчук. Ти одразу ж прострілити швидше за все. Відбувається простріл. І це шостий м'яч. Назар Прус. Класно він. Чено ж пройшов по флану. Мельниченко. Простріл. Не завершується нічим. Передача. Марат Хмелюк. Хмелюк Марат, представник команди КІВС. Луговенко. Простріл на Луговенка і ось він м'яч. Ось він м'яч. Хмелюк пасує. Луговенко закочує м'яча у ворота. Так, а зараз КІВС. Удар по воротах. Штрафний пробиває зараз добивання. Як же ж там не забиває? Отже, там так пристойно ви пишете, підбадьорюєте насамперед. Ще один гравець. Білова на поле. Анатолій Білов. Бачимо, теж підтримує команду. Зараз буде камбек. Ось ось має судити Хіт Аврора. Приїхав сюди трохи подивитися, що як до чого. Удар по воротах. Але тут відоборонялися Раціківці. Ось він другий м'яч. Зараз це помилка, звичайно ж. І від Рус. Данилович. Удар! Третій м'яч забиває команда Штурм. І Штурм на даному етапі камбек. І чемпіонату, а команді Штурм потрібно входити в гру одразу ж зі старту, так як вони це зробили вже на другому таймі. Момент зараз все-таки відзначається. Зараз команда КІВС in.IT. Ну і Команда КІВС in.IT здобуває перемогу. Друзі, відпочиваємо далі до другого поєдинку долучаємося.